Валентин Фішер, попри поширену думку, не хотів бути продюсером. Він волів стати палеонтологом. Початково він вважав, що цікавими об'єктами для дослідження є лише динозаври чи вимерлі ссавці. Але в аспірантурі в нього щось пішло не так, і його навантажили інвентаризацією колекції морських рептилій. Це була не зовсім робота його мрії. Ох, іхтіозаври такі нудні, говорив пан Фішер і додавав. Вони всі виглядають однаково, гостра морда і великі очі. Валентин явно не був фанатом аніме. Однак дослідник на ранніх етапах своєї кар'єри вирішив не викаблучуватися і працювати з тим, що йому дають. У дослідницькому центрі в провінційній Франції він методично, день за днем опрацьовував колекцію. Серед зразків, які мало його цікавили, він побачив череп іхтіозавра. Цю викопну рештку трішечки не в той бік підрихтували мурахи та корені дерев за час, доки вона відлежувалася собі в землі. Коли Фішер відпрепарував череп, він зрозумів, що це, ймовірно, новий для науки вид. Відразу вже стало не так нудно. Коли відкриття почали накопичуватися, то Валентин уже став не лише дослідником, а й фанатом іхтіозаврів. Зараз він працює в університеті Льєжа в Бельгії. Разом з колегами він, зокрема, описав сім дивовижних нових іхтіозаврів. Від рептилії розміром із тунця з тонкими гострими зубами до тварини розміром з косатку та з морфологічним прибамбасом, який нагадував подібний гаджет риби меч. Діяльність Фішера стала частиною так званого ренесансу досліджень іхтіозаврів, який охопив палеонтологію. Ігнорування цієї групи впродовж десятиліть скінчилося. Все більше і більше дослідники почали зосереджуватись на рептиліях, які були одним із головних хижаків у морях протягом приблизно ста п'ятдесяти мільйонів років за часів існування динозаврів. І цей розбурханий інтерес приніс низку відкриттів. За два століття до двохтисячного року дослідники описали приблизно вісімдесят видів іхтіозаврів і їхніх близьких родичів. А вже за останні тільки сімнадцять років вчені додали ще двадцять-тридцять. Кількість робіт про цих тварин різко зросла. Наразі над іхтіозаврами працює більше людей, ніж я бачила за свою кар'єру, каже Джуді Массаре з коледжу університету штату Нью-Йорк у Брокпорті, яка почала вивчати цих тварин ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Велика кількість досліджень починає давати відповіді на ключові питання про іхтіозаврів, наприклад, як і звідки вони виникли, та як швидко вони стали володарювати в океанах. Як виявилось, ця група тварин була ще різноманітнішою, ніж це раніше вважалося. До неї належали і ранні форми, які несміливо бовталися в прибережних мілководдях, і гіганти, які в відкритому океані почувалися наче під час відпустки в аквапарку. Найбільші з іхтіозаврів могли конкурувати за розмірами навіть з такими величезними істотами, як сині кити Беленоптера мускулюс. У морях тріасового періоду саме іхтіозаври були найбільшими хижаками. Також нові дослідження розкривають більше деталей щодо завершення кар'єри цієї групи істот. У верхній крейді вони сходять з еволюційної сцени планети, Не дочекавшись приблизно тридцяти мільйонів років, щоб чемно не вимерти разом з динозаврами, мозазаврами та іншими чудовими істотами. Деякі вчені тепер стверджують, що головна причина вимирання іхтіозаврів – це екологічні зміни в їхніх характерних оселищах. Це трішки реабілітує цю групу в очах громадськості, яка десятиліттями закидала їй примітивність будови та фізіології та програш в одні ворота еволюційних змагань прудким акулам та енергійним мозазаврам. Є ще одна причина вивчати іхтіозаврів. Їхні далекі предки були наземними рептиліями, тому ці істоти є особливо драматичним прикладом однієї з найбільших еволюційних змін, очевидних у літописі скам'янілостей. Вони повністю змінили свої тіла, біологію та поведінку, щоб жити у воді. Коли про іхтіозаврів взагалі стало відомо? Ще навіть не існувало слова «динозавр», коли на початку дев'ятнадцятого століття вздовж південно-західного узбережжя Англії знайшли дивний скелет. Кістки привернули увагу знаменитої мисливиці за скам'янілостями Мері Еннінг, якій тоді було не більше тринадцяти років. Вона розкопала скелет зі своїм братом. Та скам'янілість принесла їм двадцять три фунти стерлінгів, значну суму на той час. Трішки пізніше світ побачила перша стаття, присвячена іхтіозаврам. Британський хірург Едвард Гоум у тисяча вісімсот чотирнадцятому році у цій праці помилково визнав знайдений скелет рибою, не з родини акул чи скатів. Інші натуралісти незабаром визнали скам'янілості рептиліями. Іхтіозаври відразу почали дивувати науковців. Француз Жорж Кюв'є, якого вважають батьком палеонтології хребетних, назвав їх неймовірними істотами. Він визнавав цю групу за підтвердження своєї теорії про катастрофічне масове вимирання на теренах Землі, яке він, зокрема, пов'язував із потопами. Потім було виявлено наземних тварин, багато з яких були озброєні рядами потужних зубів. Ця група названа динозаврами, і саме вона захопила уяву громадськості і вчених. Вони скинули іхтіозаврів із п'єдесталу слави. Скам'янілості морських рептилій накопичувалися невивченими в музеях, а історія їхнього життя залишалася маловідомою. Сьогоднішній ренесанс у дослідженні іхтіозаврів заповнює прогалини, особливо щодо їхнього походження. Потрібні значні анатомічні зміни, щоб виліпити повністю водних тварин із наземних рептилій. Їхні передні кінцівки зменшилися, а кисті збільшилися, утворюючи придатні для плавання ласти. Вони розвинули здатність затримувати дихання на довгі відрізки часу, очевидно, аж до двадцяти хвилин. У багатьох із іхтіозаврів розвинулися величезні очі, часом завбільшки з яблука, а в одного виду вони були більші за футбольні м'ячі. Вчені підозрюють, що ці радикальні Перебудови тіл предків іхтіозаврів відбулися незадовго до або після апокаліптичного масового вимирання, яке знищило вісімдесят відсотків видів Землі наприкінці пермського періоду. Але до останніх кількох років у науковців не вистачало скам'янілостей, щоб проілюструвати більшу частину цього переходу. Однією з ранніх форм, яка допомагає заповнити цю прогалину, є тварина, рештки якої виявили у вапняковому кар'єрі на теренах Китаю. У істоти була голова розміром з апельсин і тіло з кістковими пластинами для захисту. Через такий модний вигляд рептилію назвали Склерокормус парвіцепс. Жив Склерокормус двісті сорок вісім мільйонів років тому, тобто це лише через чотири мільйони років після масового вимирання в кінці пермського періоду. У сусідньому кар'єрі знайшли рептилію приблизно такого ж віку Карторінхус лентікарпус. Завдовжки вона була як форель, Онкорінхус мікіс. Цей примітивний іхтіозавр, можливо, ще міг пересуватися по суші на своїх великих ластах, приблизно так само, як це роблять морські черепахи. Ці ранні форми, скоріше за все, не були прямими предками великих рибоподібних іхтіозаврів, але вони відображають ті ранні етапи еволюції іхтіозаврів, які поки недоступні для дослідження через відсутність викопних решток. Нові дані вказують на те, що іхтіозаври походять із території, яка зараз є східною частиною південного Китаю. Будова ластів Карторінхус вказують на те, що його недавні предки були наземними або принаймні земноводними тваринами. Це зробило б його близьким родичем наземного або земноводного предка всіх іхтіозаврів. Вчені інтерпретують важкі кістки Склерокормус і Карторінхос як доказ їхнього донного способу життя, адже вони потрібні були для занурення. Інші тварини, які перемістилися з суші в море, також пройшли фазу донного життя. Таким чином, стартап іхтіозаврів починався справді із дна, а коли з нього постукали, то тварини освоїли умови відкритого океану. Просунутіші іхтіозаври, які могли повихвалятися довгими мордами та витягнутими хвостами, з'явилися на початку тріасу та швидко освоїли нові середовища існування. Відкриття останніх десятиліть виявили широкий спектр рептилій, які з'явились з Карторінхус або незабаром після нього. Наприклад, Талаттоархон заврофагіс був розміром із косатку, а його назва величає його як правителя морів, що харчується ящерами. Рештки істоти помітили в Неваді двадцять п'ять років тому, але повністю відкопали зразок у дві тисячі восьмому році. Його гострі зуби вказують на те, що він полював на великих риб та інших іхтіозаврів. Під час свого панування в ранньому тріасі, лише через вісім мільйонів років після кінця пермського вимирання, він, очевидно, в основному їв усе, що міг забажати, адже конкурентів на горизонті не було видно навіть у його гігантських очах. На норвезькому острові Шпіцберген, неподалік від північного полярного кола, дослідники знайшли великих примітивних іхтіозаврів, які, здається, датуються раннім тріасовим періодом.
Знахідки ще належить ідентифікувати, але присутність таких істот у цей час свідчить про те, що ніша великих хижаків була швидко зайнята після спустошення у кінці пермського вимирання. Але не все так гладко в історії іхтіозаврів. Після свого початкового сплеску еволюції вони переживали й важкі часи. У пізньому тріасі багато видів вимерли під час одного або кількох масових вимирань, які також забрали велику кількість видів на суші та в океанах. Після цього історія іхтіозаврів ускладнюється. Палеонтологи довгий час вважали, що ця група постраждала від значної втрати біорізноманіття в юрському періоді, і так і не відновилася. За даними скам'янілостей, сто сорок п'ять мільйонів років тому лише кілька видів, схожих один на одного за зовнішнім виглядом і способом життя, перетнули межу юрського та крейдового періодів. Потім уся група вимерла всередині крейдового періоду, тоді як динозаври процвітали ще близько тридцяти мільйонів років, поки не сталося падіння великого небесного тіла біля півострова Юкатан. Відсутність великої різноманітності серед видів іхтіозаврів могла перешкодити їхній здатності конкурувати з акулами та іншими хижаками, що з'являються в той час у морях. Але нові дані ставлять цю історію під сумнів. Свіжі знахідки не дуже свіжих скам'янілостей показують, що в крейдовому періоді процвітало набагато більше видів іхтіозаврів, ніж вважалося раніше. Ці види також мали більш різноманітні типи тіла та джерела їжі, ніж вважали дослідники. Відомість іхтіозаврів значною мірою зросла завдяки роботі Валентина Фішера. Більшість своїх результатів він отримав не під час польових досліджень, а завдяки роботі з маловідомими музейними колекціями. Я дуже погано вмію знаходити скам'янілості в полі, зізнається Фішер. Єдиний іхтіозавр, якого я коли-небудь знайшов, це аж один хребець. Але сотні музейних зразків, які він уважно вивчив, деякі з них залишалися недослідженими протягом століття, принесли багато цікавих даних. Трохи більше ніж за десять років команда Фішера та інші групи науковців повідомили про принаймні дев'ять нових видів цього періоду. Фішер та його колеги підрахували, що кількість відомих видів іхтіозаврів була такою ж високою протягом ранньої крейди, як і протягом юрського періоду. Виявилося також, що рибоподібні рептилії, які називаються парвіпельвіями, клада парвіпельвія, це єдина група іхтіозаврів, яка проіснувала від тріасу до крейди, мали більший діапазон форм у середині ранньої крейди, ніж будь-коли в інший період своєї історії. Різноманітність іхтіозаврів, зокрема в крейдовому періоді, навіть вища, ніж ми коли-небудь думали, каже Даррен Нейш, палеонтолог з університету Саутгемптона, Великобританія. Він називає це явище крейдовою революцією іхтіозаврів. Потім, згідно з аналізом Фішера, різноманіття іхтіозаврів зазнало одного чи двох ударів під дихало. Значна кількість видів вимерла приблизно сто мільйонів років тому, А кілька тих, які вижили, протримались лише п'ять-шість мільйонів років. Щоб зрозуміти, чому так сталося, Фішер звернувся до вивчення факторів навколишнього середовища тих часів. Він помітив кореляцію між кліматом і вимираннями. Чим сильніші коливання температури в певний період, тим більше видів іхтіозаврів зникало. Інші вчені погоджуються, що кліматичні зміни могли зіграти велику роль в зникненні тварин. Мінливість клімату – це набагато краща гіпотеза, ніж будь-яка із запропонованих досі. Середина крейди була буремним часом у морських екосистемах. Іхтіозаври вимерли, коли рівень моря був високим, а рівень кисню в морі був низьким. Багато інших океанічних тварин, таких як амоніти, швидко зникали в той самий період. Таким чином, іхтіозаври можуть бути лише маленьким гвинтиком важливого й малодослідженого процесу вимирання. Не всі результати команди Валентина Фішера є загально визнаними. Його сценарій вважають правдоподібним, але не всі погоджуються із статистичними методами, які він використовує для визначення дати вимирання іхтіозаврів. Фішер вважає, що зникнення іхтіозаврів сталося приблизно дев'яносто чотири мільйони років тому. Але якби істоти вимерли в інший час, кореляція між їхньою долею та мінливістю клімату була б не такою сильною. Однак Фішер залишається при своїх висновках і каже, що літопис скам'янілостей морських рептилій насправді покращується протягом крейдового періоду, що додає балів Гріфіндору його теорії, а не теоріям його противників. Дебати про останні дні іхтіозаврів продовжуватимуть вирувати, оскільки вчені намагатимуться зрозуміти сили, що стоять за таємничим вимиранням успішної групи. Дослідники також сподіваються зрозуміти, що спіткало іхтіозаврів, які вимерли в кінці тріасу. Що може вирішити ці питання? Тут все просто, більше викопних решток, але також широке застосування нових методів для кращого датування відкладень, що містять рештки іхтіозаврів, дозволять дослідникам із більшою точністю вивчити історію окремих видів та великих клад цієї групи тварин. А знаєте, що може дозволити цьому відео опинитися перед очима більшої кількості людей? Якщо ви поставите полекс, якщо ви напишете коментар, то це буде набагато ймовірніше. З вами був Олексій Коваленко, який постійно в кінці відео говорить, що ми зустрінемось з вами уже невдовзі.